Я сподіваюся, усі вже прокинулись, то будемо починати екзамен. Це Паляниця. Поїхали. Вітаю усіх цим ранком! Зараз він стане іще кращим, бо ми разом вивчимо цікаві українські слова, правильні наголоси солов'їною та цікавий фразеологізм. Ви ж уже встигли полюбити наші екзамени.
Так гарно, обожнюю.
Я вчилась в українській школі.
Вау, дуже гарне слово, буду використовувати.
Починаємо з наголосів. На роботу, коли влаштовуєтесь, ви там підписуєте дОговір чи договір. Або якщо йдете по лісу, між деревами є така доріжка. Називається вона просіка. І ні в якому разі не просіка. То зараз і вивчимо ці наголоси разом. Давайте на початку поговоримо про документи. От, припустимо, запросили вас на роботу, і треба підписати робочий договір. Чи, може, договір?
Договір. Договір.
Договір.
Я не філолог, але я думаю, що все-таки договір, мабуть.
Хоч варіанти усіх різні, але усі правильні, бо наголос у цьому слові подвійний.
Договір. Договір.
Договір.
Зафіксували. У слові «договір» наголос подвійний. І договір, і договір – правильні варіанти. Тепер телепортуємося разом до казкового осіннього лісу. Ота от доріжка між деревами протоптана називається просіка чи просіка?
Просіка.
Просіка.
Я думаю, просіка.
Просіка, просіка, да?
Мабуть, просіка?
Я знаю, це просека.
Це дуже добре, що ви знаєте, що таке просеко. А я от питаю про просіку, адже саме так вона і називається – просіка.
Просіка?
Просіка.
Просіка.
Так, саме просіка. На «і» наголос. Сподіваюсь, усі запам'ятали.
Я вчилась в українській школі.
Добре.
Наступними на черзі у нас цікаві українські слова. Слово «дещиця» означає воно зовсім трохи чого-небудь. І ще одне слово «паливода». Це відчайдушна людина, яка ні перед чим і ніколи не зупиниться. Або пустунчик, ще можна так назвати. Тож ходімо вивчимо ці слова і дізнаємось, чи знаєте їх ви. Досить цікаве слово «дещиця». З нього і почнемо. А ви таке колись чули?
Дещиця? Не знаю.
Чув, але не знаю.
Звучить дуже українське таке слово.
Ну, скажу так, слово десь я вже чув.
О, так якщо чули, то згадуйте скоріше.
Хіба що щось дерев'яне, мабуть, ні?
Це якась досочка, напевно.
Ну, не дошка, це звісно.
З дощем щось, ні?
Ну, навіть не знаю.
Знаю, що це прізвище, а що воно означає?
Дещиця – це про кількість, коли чогось дуже мало, якась дрібничка. А після моїх підказок багато хто здогадався.
А, це якась частина чогось, напевно.
Ну, десь, може, чогось небагато.
Декілька, ну да, чи мало, чи як.
Трішечки.
Мало, дещиця? Ну, мало.
Саме так, дещиця – це коли чогось дуже-дуже мало.
Дещиця? Вау, дуже гарне слово. Буду використовувати.
І останнє слово на сьогодні – паливода. До речі, теж схоже на якесь прізвище. А насправді це про людину, яка йде до останнього, до своєї мети.
Ні, таке вже не чув.
Ну, це слово незнайоме.
Теж мені якось попадались люди з таким прізвищем.
Це прізвище, так?
Може, свято?
Ні, все ж не свято і не прізвище. Ви ще скажіть, що з водою пов'язано або щось палити.
Ну, або щось палити, або щось з водою пов'язано.
Щось з водою, <laughs> мабуть, зв'язане.
Не знаю.
То запишіть собі, хто раптом не знав. Паливода – це впевнена у своїх цілях людина або якийсь бешкетник.
Це прямо моє дитинство, коротше.
О,
Ну, будемо знати.
Ну все, останнє завдання і закінчуємо наш екзамен. Фразеологізм. Залишилось вивчити його. Я обрав сьогодні такий. На один аршин. Це те саме, що однакові, як дві краплі води, наприклад. То що ж це таке на один аршин? Хочу запитати я у вас.
На один наршин? Oh my God.
От аршин чув таке слово, та.
Ну, це ж на один аршин, на якась частина чогось, там, висоту.
На 1 метр, ну, мабуть.
Не про кількість йде мова. І не про відстань. І ще будуть якісь варіанти.
Напевно, одна людина сама по собі, одинак чи як один аршин.
Це якась маса, так, чогось, один аршин.
Взагалі навіть нічого не проходить.
На один аршин – це те саме, що дві краплі води, коли йдеться про щось однакове. Про близнюків, наприклад, так можна казати.
Ну, мабуть, щось спільне там між якимись людьми.
Схожі один якби на іншого.
А, про схожість людей.
На одне лице, типу.
Красунчики! На сьогодні екзамен завершено.
Я обожнюю мою мову, як вона гарно звучить, і мені треба більше вивчати таких слів. Вони справді гарні.
Дякую, що вчили українську мову зі мною цим ранком. Це була Паляниця. Побачимось!